Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зеленський зробив сміливий вибір, пише політолог Небоженко. Далі мовою оригіналу. Президент України Зеленський разом із своїм фаворитом Єрмаком та групою анонімних та таємничих топ-менеджерів, які щільно осідлали піраміду елітної корупції та фінансових потоків, зробив стратегічний вибір. По-перше, президентська влада під час війни остаточно підминає під себе виконавчу, законодавчу та судову владу країни. Офіс президента надовго стає сильнішим і впливовішим за Україну та її громадян. По-друге, старі олігархи на кшталт Коломойського, Пінчука, Порошенка, Тігіпка, Мазепи та Ахметова повинні передати владу і власність групі, що формується, довірених младоолігархів. Це майбутня політична та економічна база вічного президента. Наприклад, гучний арешт і розкулачування старого олігарха з іноземним капіталом інвестбанкіра Мазепи – це не тільки швидкий спосіб заробляти гроші для потреб будинку офісу під час війни, але й чіткий меседж для всіх старих олігархів, що під час і після війни красти землю, спекулювати вкраденою землею, відбирати ліквідний бізнес, займатися елітною корупцією, експлуатувати Україну можуть лише довірені особи, групи младоолігархів, наближених до влади, а не всі, хто хоче. В той же час телеграм-канал «Страсті» зазначає наступне. Влада вирішила трохи пригасити скандал навколо безпрецедентного тиску на український бізнес з боку силовиків. Резонансне затримання власника з однієї з найбільших інвесткомпаній країни «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепи стало черговим пробитим дном, після якого підприємців мав увірватися терпець остаточно. Нагадаємо, останніми тижнями Мазепу почали показово розривати, запроторивши до в'язниці і самого бізнесмена, його брата, потім раптово згорів заміський будинок Мазепи в Чернігівській області. За офіційною версією силовиків, щось не так було з димарем. Чому це відбувалося? Напевно, тому що Мазепа був активним учасником громадського руху бізнес-спільноти «Маніфест 42», до якого долучилися найбільші і найуспішніші компанії України. Вони вимагали від влади приборкати силовиків, які останнім часом взагалі втратили зв'язок з реальністю і патрають українських підприємців як востаннє. Те ж саме стосується голови фінансового комітету парламенту Данила Гетьманцева, якому на потало віддали всі фіскальні органи країни, у яких він розставив на ключові посади своїх міньйонів. Закручування гайок для бізнесу з цього боку також набуло небачених масштабів. Лагідні попередження від найбільших підприємців на кшталт власника Нової пошти Володимира Поперешнюка про будівництво новітньої УРСР і рух до фактичної заборони підприємницької діяльності, зроблені ще всередині минулого року, не були почуті. Маховик репресій проти бізнесу тільки розкручувався. Затримання Мазепи призвело до того, що учасники маніфесту 42 почали погрожувати страйком. Після цього влада вирішила зробити вигляд, що вона більше так не буде. Вчора ввечері Мазепу випустили із СІЗО, зменшивши йому розмір застави. А президент Володимир Зеленський повідомив, що РНБО ухвалила якесь рішення про зменшення тиску на бізнес, у якому йдеться про мораторій на маски шоу на 3 місяці, створення ради з підтримки підприємництва і зміни до закону до БЕБ для обмеження тиску на легальний бізнес. Але це рішення справді абсолютно пусте. Ради робочих груп про розвиток Здається, більше, ніж самих підприємств. Нічого путнього, крім пустопорожньої балаканини, вони не проводили за всі роки української незалежності. Ну і відома істина: хочеш надійно поховати якусь ідею, створюй робочу групу. Зміни до закону про БЕБ давно лежать у парламенті. Стосуватися вони мають перезапуску цього органу, причому перезапуск, згідно з пропозиціями, полягає ще у міцнішому контролі над цим органом з боку ОП, який і так рулить БЕБом, як йому заманеться. І до найцікавішого. Жодна РНБО і навіть президент своїм указом не можуть зупинити процесуальні дії у кримінальних справах ні на місяць, ні на два, ні на три. Правоохоронні органи за Конституцією всіма законами мають діяти незалежно від політичної влади. Чи рішення РНБО – це явка з повинною, що політична влада у ручному режимі керує правоохоронцями? Якщо так, так браво, приголомшлива чесність. Не те, щоб ніхто не знав президентську концепцію про 5 менеджерів, які керують країною. Що, до речі, також було цілком офіційно заявлено на останній прес-конференції. Щоправда, залишається питання, хто цих менеджерів обирав і чому вони підмінили собою конституційні органи парламентсько-президентської республіки. Але коли це нинішню владу цікавили такі подробиці. В сухому залишку наслідком обурення бізнес-спільноти стала чергова вистава з боку професіоналів своєї справи з Банкової. Жодних кадрових рішень, жодного покарання винних у розкручуванні маховика репресій щодо бізнесу, жодної конкретики. Лише, чесно кажучи, відверто хамська обіцянка відчепитися від бізнесу на 3 місяці, а потім силовики під чуйним керівництвом менеджерів завершать те, що почали. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом.